З початком осені, коли діти повертаються до колективів, у садочки, школи, позашкільні гуртки, збільшується і ризик захворюваності дітей на респіраторні простуди та вірус грипу. Під час навчального процесу діти здебільшого перебувають у закритих приміщеннях, а зважаючи, що в країні триває війна, під час повітряних тривог і у сховищах буде велике скупчення учнів. Один із способів запобігти захворюванням є дотримання правил гігієни.
Щоб якось зменшити розвиток цих захворювань, обов'язково проговорити з дітками про особисті засоби гігієни, а також про важливість миття рук при їх забрудненні, а також після відвідування туалету або перед початком вживання їжі. Проговорити з дітками, що неможливо вживати там їжу чи напої з однієї там тарілки або з однієї чашечки чи з однієї бутилочки. Це дуже важливо. І якщо ваша дитина захворіла або має якісь ознаки певні захворювання, просимо залишатися вдома.
Підвищення температури тіла, кашель, нежить або діарея – основні симптоми вірусних захворювань. При їхніх проявах слід звернутися до лікаря.
Симптомами вірусних захворювань, а також симптомами грипу являється там підвищення температури тіла. Якщо вона досягає значних цифр більше 38,5, то ми даємо дитині жаропонижаючі, які містять в своїй основі або парацетамол, або ібупрофен. Також даємо достатню кількість пиття. Також дитина може мати кашель, але кашель не є захворюванням, це захисний механізм організму дитини, тому ставимося до нього спокійно, п'ємо тільки теплу воду і вже після консультації лікаря можуть бути призначені інші препарати.
Також цієї осені у МОЗ прогнозують спалах кору, тож лікарі радять якомога швидше зробити вакцинацію дітей.
В цьому році МОЗ очікує спалах захворюваності на кір, тому наполегливо рекомендуємо перевірити календарі щеплень своїх дітей, і хто там має збій або взагалі не вакцинований від кору, то негайно звернутися на прийом до лікаря і вакцинуватися. Нагадую, вакцинація кору проходить дітей в рік, а також повторна ревакцинація проходить в 6 років.
Дотримуючись простих правил гігієни та заходів обережності, ми можемо допомогти знизити ризик поширення захворювань і зберегти здоров'я наших дітей та спільноти в цілому.
Хочу сказати, щоб батьки не забували про профілактичні огляди діток, які після 3 років ідуть обов'язковими 2 рази на рік відвідування педіатра чи сімейного лікаря, з обов'язковим здачею загального аналізу крові та загального аналізу сечі 2 рази на рік. Всім здоров'я, бережіть себе, не забувайте мити руки.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.